Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ось уже настав останній місяць зими. А як він називається? Молодці, малята, лютий. А чому так він називається? Вірно, зима лютує, не хоче відходити від нас. Вона знає, що ви дуже полюбляєте зиму. А що вам подобається займатися? Чим ви займаєтесь взимку? Правильно, ви граєте зимовими забавами, ми милуємося красою зимового пейзажу. Дуже гарно взимку саме в лісі, в парку, де багато засніжених дерев. Ялинки одягли такий гарний зимовий одяг. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати саме ялинки, які вони гарні в зимовому вбранні. Подивіться, які ялинки намалювала я. Сьогодні я вас хочу навчити, як малюємо такі ялинки без пензлика, без олівця. Спочатку, щоб зробити такі ялинки, я приготувала виделку, соломинку для коктейлю, зубну щітку, водичку, надувну таку маленьку кульку, фарби білого, зеленого і синього кольорів. Також нам потрібні серветки. І з таких втулок від паперових рушників я зробила ось такі заготовочки, з яких ми будемо малювати віти ялинки. Ці заготовочки хай такі заготовочки вам зроблять батьки. Спочатку треба рушничок розрізати навпіл, а потім зробити такі надрізи. Таких заготовочок робимо декілька. Більші заготовочки потрібні для нижчих, довших гілочок, а менші, ось такі заготовочки, з коротшими надрізами, це вже нам потрібні, коли ми будемо малювати гілочки саме вгорі ялинки. Ну що ж, починаємо. Я намалювала вже стовбури ялинок. Стовбур у ялинки не дуже товстий, рівний. Ми малюємо зверху донизу. Ось вгорі стовбур вужчий, а донизу товший. Я вже намалювала, щоб наш стовбур висох, щоб коричнева фарба просохла. А тепер починаю малювати віти ялинки. Ось я беру виделочку, занурюю в зелену фарбу. Ми сказали, що вгорі віти ялинки коротші, а донизу вони довші. І починаю ось таким нахилом, таким рухом проводити ось такі відбитки. З однієї сторони і з іншої вгорі коротші віти, а донизу довші. Ось так я проводжу. Ось так. Ми знаємо, що ялинки не тільки зелені. Я беру серветку, витираю нашу виделку, а також є такі сині, блакитні ялинки. Ми можемо поверхню намалювати і синім кольором. Ось так. Хай просихає наша ця ялиночка, також витираємо, щоб у нас завжди була виделочка чистенька. Тепер приступаємо до малювання другої ялинки. Я беру заготовочку більшу, з більшими надрізами і зафарбовую. Можна занурити, але мені краще, коли я оці всі надрізи зафарбую. Ось так я зафарбовую всі-всі надрізи. Тепер я ось так притискаю, прикладаю знизу, це нижні віти, і серветочкою ось так притискаємо, щоб добре зробив відбиток наша втулочка. Піднімаю, подивіться. Знову можна зробити ще один з такої великої заготовочки, ще один відбиток. Ось так. Добре промальовую всі-всі ось ці нібито такі гілочки. І ще роблю такий один відбиток. Трішки вище, також серветочка, не пальчиком, щоб чисті були ручки. Ми робимо ось такий відбиток. Тепер залишаємо цю, візьмемо менші, ось таку меншу заготовочку. Вгорі вже віти у ялинки стають коротшими. Ось так. Знову притискаємо обережно і ще один раз добре промальовуємо. Ось так.
Отак. А верхівку ялинки ми можемо намалювати ось такий трикутничок пензликом. Ось так. Все промалювали. Тепер ми сказали, дуже гарні у нас ялинки в сніговому такому зимовому одязі. Але наші ялинки повинні ще висохнути. Ми будемо малювати сніжинки. Сніжинки ми можемо намалювати із такої соломинки. Я зробила надрізи. Маленькі дітки можуть ось так вмокувати і також штампі, от нібито штампувати. Ось подивіться, які гарні сніжиночки у нас виходять. Ось так по всьому, по всьому аркушу. Зверху донизу малюємо ось такі сніжиночки. Снігу багато нападало. І ось ми такою кулькою будемо малювати всю землю, яку вкрив сніг. Подивіться, ось я вмочую і ось так також притискаю, нібито кучугури такі у нас. Багато снігу в лютому нападало. Ось так робимо такі, ось скільки снігу. Примочуємо, примокнули і відірвали. Тепер нам треба, вже наші ялиночки підсохли, треба намалювати сніг і на ялинках. Я знов беру виделочку, занурю в білу фарбу і поверх зеленої ялиночки ось я промальовую, нібито на вітах, багато-багато снігу. Так. Також ми малюємо такою заготовочкою. У нас ще є ось такі заготовочки. Я намальовую на таких надрізах ось цих білу фарбу, зафарбовую, і поверх зелений віт я промальовую ось так, нібито сніг лежить на вітах. Подивіться, ось так. І ще вгорі. Ось. Подивіться, а старшим дітям я пропоную намалювати сніг, прям цілий снігопад за допомогою зубної щітки. Ось я занурюю зубну щіточку, і мені треба взяти будь-який предмет, такий, можна якийсь пластиковий, ну такий, щоб добре його можна зубною щіточкою притискати. Ось я взяла стеку. Тепер подивимося, ось я зубну щіточку і ось такі роблю рухи. Подивіться.
Зараз ми ось так візьмемо. Ось ще раз притискаю. І ось подивіться, як сніжок падає. Бачите? Прям цілий снігопад. Ось на ялиночку в повітрі дуже-дуже багато снігу. Ось так. Подивіться, який гарний, блискучий такий білий сніг. Так. Ось подивіться, яка робота вийшла у нас. Дуже красуні ялинки, гарні в зимовому вбранні. Малята, милуйтеся красою взимку, а особливо ялинками. Намалюйте ялинки і пришліть нам. Ми також будемо раді їх отримати. До побачення, малята! До нових зустрічей!